У місті пройшов перший фестиваль трудових загонів під гаслом «Київ – столиця чистоти». Понад 1500 студентів з різних навчальних закладів прибрали парк «Перемога» та висадили дерева. А ще позмагались у силі і спритності. Найактивніших учасників очікували приємні сюрпризи.
Кожна із 50 команд, яка брала участь у фестивалі, мала не лише назбирати якомога більше сміття у парку, а ще й продемонструвати фізичні дані. Навіть дівчата показали свою силу, перетягуючи канат.
Ой, тяжело, если честно.
Для хлопців справжнім випробуванням стали стрибки у мішках. Замість слів – тільки знаки. На думку судді змагань, студенти продемонстрували і силу, і винахідливість, і спритність, але молодої енергії вистачить і на інші добрі справи.
Можуть, можуть, можуть. Тільки треба направляти їх в нужному напрямку.
Спортсмени і самі готові піти на допомогу основному десанту, який вичищає парк від сміття.
Мы еще вернемся к ним. <laughs> Мы еще им поможем.
Допомагати прибиральникам не довелося. Ті за півгодини очистили майже весь парк. Навіть звичні такої роботи комунальники здивувалися молодецькій спритності.
Молодцы дети. Прекрасно собирают мусор. Облегчили нам работу.
Таку жвавість дехто пояснив бажанням обов'язково перемогти, адже призерам пообіцяли путівки до моря. Саме вони і додали настрою у роботі.
Сначала было не очень. Когда узнали, что путевка в Крым, там 30 где-то билетов, то сразу поднялось.
У декого верх брав просто спортивний інтерес. Працювали без перерви, аби тільки їхніх мішків зі сміттям було найбільше.
Три рази відносила.
І це не ради путівок, а задля чистоти природи.
Хочеться приходити в парк і відпочивати в чистому парку, а не дивитися на кучу сміття і взагалі неприємно.
Та якими б аргументами не керувалися студенти, сміттєзбірник швидко заповнювався відходами. А реєструючи кількість мішків із сміттям, учасники трудового десанту створювали навіть черги.
Бувають черги, але дуже так швидко впоралися.
Ще частина студентів висаджували дерева на майбутній припарковій зоні «Здибанка». Тут уже збудували аплікаційну гірку, а тепер по периметру висаджують шаровидні клени. Учасники фестивалю не лише допомогли місту, а й навчилися технології висадки.
Треба мешковину, в якій коріння дерева заховане. Треба її під коріння, щоб воно не заважало доступу води.
А далі все просто. Тепер і вдома саджатимуть, кажуть дівчата і хлопці.
Це продовження чистого повітря. Це є основне для нас. А взагалі-то ми всі разом, якщо одна людина робить це, інша це, то ми все одно за одну ідею, і це воно все доповнює один одного.
Три загони із 50, які брали участь у фестивалі, отримали нагороди – путівки на літній відпочинок біля моря.
Путівки фінансує Київська міська державна адміністрація, це є головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Вони щорічно проводять оздоровлення студентів, близько 1000 осіб, і тому вони нам предоставили там близько 100 путівок на нагородження учасників цього фестивалю.
Тим, хто відзначився у спортивних змаганнях, вручили абонементи у «Екстрім парк». Світлана Жарнак, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».
Вальси, пісні, вірші, присвячені нашому місту, виконують артисти театру імені Франка. Прем'єра вистави «Як